Вільні люди мають зброю, раби ні. За логікою цього вислову, наше українське суспільство розподілили на дві частини: каста тих, хто володіє зброєю, і тих, хто цього права позбавлений. Взагалі, тема легалізації короткоствольної зброї в Україні раз по раз спливає на поверхню. Чи варто надати людям таке право для самозахисту? Спитаємо в експерта, в Георгія Учайкіна, голови наглядової ради Української асоціації власників зброї. Мене звати Андрій Плахотнюк. Це експертна думка. Ну що ж, ми радо вітаємо гостя в нашій програмі. Я сподіваюся, що зможемо відповісти на те питання, яке я озвучив от буквально щойно. Доброго дня.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, Георгій Миколайович, а ви прийшли зі зброєю?
Ні.
А чому?
А в мене немає зброї. Ті, ті, яку я можу носити з собою.
Взагалі? А це безпечно пересуватися вулицями без зброї?
В Україні?
Так.
Ні. Дуже небезпечно.
Чому?
Ну, рівень злочинності відповідний, і бездіяльність правоохоронних органів, там відсутність адекватної, скажімо, реакції з їх боку зобов'язує, в принципі, людей бути озброєними.
А чому в нашій державі е, влада не створює всього необхідного для того, щоб легалізувати зброю? Чому вона цього не робить, на вашу думку?
Ну, це, це не моя думка, це експертна думка. Думка полягає в тім, що а, вони не зацікавлені втрачати монополію. У них сьогодні є монополія на надання озброєних охоронних послуг, на все, що відбувається а, з, з обігом зброї серед цивільного населення, відповідно, їх це все влаштовує, вони мають з цього конкретний зиск. І попри те, що ми з вами потребуємо можливості захищати себе самостійно, їм на це наплювати. Їх цікавить тільки бюджетні, бюджетне фінансування, тобто, знову ж таки, наші з вами гроші. І от, от ті всі схеми, які вони побудували за двадцять шість років монополії на цьому ринку. Все, більше їх нічого не цікавить.
На ваш погляд, е, пересічний українець готовий до того, аби отримати право на зброю?
А чому ми взагалі в такому контексті ставимо питання? А чому він має бути не готовий? Чому, як може бути людина не готова задовольнити свій перший, найголовніший базовий інстинкт, інстинкт самозбереження? Хто б взагалі поставив під сумнів таке питання?
А ми зараз не будемо з вами дискутувати на предмет того, що перше, е, півень чи курка, готовий чи не готовий, але все ж таки, якщо ми кажемо про готовність чи неготовність, на ваш погляд, які чинники необхідні для того, для суспільства, для людей, щоб дати їм в руки зброю і при цьому бути безпечними?
Та ніхто нікому нічого давати не буде.
Перш за все, треба ухвалити закон про цивільну зброю і боєприпаси, який понад два роки знаходиться в Верховній Раді без розгляду. А далі на підставі цього закону буде там досить складна процедура отримання необхідних знань, навичок, здачі заліків, отримання ліцензії і процедура придбання, а ніхто давати нічого не буде.
А, будь ласка, які головні тези цього закону і, на ваш погляд, взагалі, от ті камені важельні, які е, необхідно пересунути, необхідно пройти і отримати це право, ну, скажімо, е, комусь конкретно?
Дивіться, ну які головні тези? Сьогодні е, ми маємо з вами усвідомлювати, усвідомлювати і краще, наприклад, на такому порівнянні, от містом пересуваються автомобілі, а правил дорожнього руху не існує. Так само і в Україні. Е, Є купа зброї легальної, нелегальної, нагородної, травматичної, мисливської, а закону нема, розумієте?
Угу, угу.
Тобто є тільки якісь там внутрішньовідомчі міліцейські інструкції. Відповідно, ми маємо змінити статус документу, підняти його статус з відомчого до законодавчого. Це перший крок. І які, власне, головні зміни відбудуться? Та, в принципі, нічого. Українці отримують тільки право на короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, на пістолети та револьвери. І, власне, виправиться та історична помилка, яка дозволяє нам бути єдиною країною в Європі, яка не має такого законодавства. Абсолютно всі навколо нас таке законодавство мають, а ми не маємо. Буде створена нормальна, адекватна система підготовки майбутнього власника зброї, де людей будуть ретельно навчати не тільки безпечному поводженню зі зброєю, а розбирати такі класичні приклади, наприклад, приклад Пашинського, знаєте, такий, коли як можна порушити все, що можливо, і сісти в тюрму за неправильне використання зброї.
Ну, до пана Сергія Пашинського ми ще повернемося буквально за декілька хвилин, обов'язково.
Я не знав про це.
Не відбирайте хліб у мене, тому що це наступне запитання до вас, але воно буде через паузу. А поки що давайте інше. На вашу думку, що домінує у суспільстві, у нашому громадському суспільстві стосовно володіння зброєю? От як ви гадаєте, більше людей, які хотіли б її мати, чи все ж таки переважають ті, що заперечують?
Розумієте, ну, перш за все, варто враховувати, що українське суспільство складається перш за все на п'ятдесят шість відсотків з жінок. А от серед чоловіків е, підтримка наших законодавчих ініціатив десь вісімдесят п'ять відсотків. А якщо брати узагальнено, от останні опитування проводили е, КМІС, вони сказали, що тридцять п'ять відсотків вже готові купувати зброю. Тобто вже питання так не стоїть, вже готові купувати.
Угу.
І взагалі не можна оперувати цими відсотками. Я поясню чому. Скажіть, а яка кількість громадян України підтримує в відсотках, наприклад, Зміну тарифів або підвищення пенсійного віку. Хтось взагалі е, е, питає, як, чи готові українці до таких речей? Ні. Є якісь, напевно, необхідні речі, які треба зробити, і держава це робить. Чому сьогодні ми не можемо перейти, е, скажімо, в професійну площину і аргументовано е, поговорити на цю тему? Тільки не з такими, знаєте, е, даними соцопитувань, висмоктаних з пальця, розумієте, а от з реальними речами. Факти, статистика, аналітика.
Ну, де я пропоную про реальні речі і поговорити, але буквально через секунду то повернемося і залишайтеся надалі з нами. І ми довідаємося все ж таки від нашого експерту про те, чого більше прагнуть українці, ну, принаймні, за його думкою. Продовжуємо наш ефір. Георгій Миколайович, а все ж таки разом із нашими телеглядачами спробуємо дізнатися, а що думають безпосередньо українці про те, чи варто дозволяти носити зброю, чи не варто.
Так, думаю, що потрібно, тому що зброя у багатьох людей є на руках, а прості люди не можуть себе захистити.
Я думаю, що потрібно, але щоб спокійно було для того.
На мою думку, потрібно, тому що людина мусить мати для захисту зброю. Тільки, ну, звісно, потрібно люди, які з довідками з психічної лікарні і так далі, тому що ж є і хворі люди, і різні, але це, мабуть, треба в наш теперішній час неспокійний обов'язково потрібно.
Ні, не потрібно. Ну, тому що у нас багато е, ну, таких людей, котрі будуть е, плохими справами займатися.
Не потрібно. Ну, бо люди бувають різні, і всім давати зброю не потрібно.
Я вважаю, що наші люди в Україні не настільки свідомо можуть відповідати за свої вчинки, тому думаю, що ні.
Це спірне питання. Ви знаєте, тому що з одного боку дуже багато людей озброєних, і себе захистити проста людина не може. А з іншого боку, якщо дозволити зараз усім, то це буде повний мес, розумієте? Тому як до любої реформи чи охорони здоров'я, чи це треба підходити не з наскоку, а треба все продумати, побачити, які є плюси і мінуси цього. Але я не проти взагалом.
Мені сподобалася остання відповідь. Начебто і треба, але в принципі ні, але я не проти, якщо так. На вашу думку, прокоментуєте.
Ну, важко коментувати, знову ж таки, люди знаходяться а, в полоні якихось а, фобій, які їм старанно нав'язують антизброярське лобі, яке в нас традиційно представлено Міністерством внутрішніх справ. І оці, знаєте, профанації, які лунають з боку там депутатів, афільованих з відомством, вони так не можуть, перестріляють один одного, неадекватні. Та я от чесно скажу, ще раз повторю, я вже казав про це, що я не, не пригадую, щоб мисливці один одного перестріляли на полювання. Ну, бувають нещасні випадки.
Ну, такі випадки є, зокрема.
А, а є, Ну, випадково хтось когось підстрелив. Таке буває дійсно. Але щоб перестрілялися, так нас тільки е, міліція на таке здатна в Княжичах, щоб один одного взяли і перестріляли. Назвіть мені такий приклад серед мисливців. Нема. А полюють, напевно, люди набагато більше, ніж ці хлопці там спеціальні е, е, розвіддіяльність розводили, розумієте? Ну,
Я пропоную повернутися зараз саме до Сергія Пашинського, про якого ви згадали, який нібито випадково поранив людину. Але я не про те, випадково чи не випадково, я хотів би закцентувати на іншому. А що б було, якби в його, даруйте за слово, в даному випадку опонента, теж була зброя?
якби, е, розумієте, це головний момент, якби пан Пашинський знав про те, що ухвалено закон про цивільну зброю, боєприпаси, і будь-який громадянин України, якщо він відповідає вимогам, а може пройти навчання і на законних підставах володіти зброєю, то він би навіть з машини не вийшов, розумієте, а не те, що, на, на що він наважився. І взагалі по Пашинському, я ще раз наголошу, це буде хрестоматийний приклад, який будуть вивчати на всіх курсах майбутніх власників зброї, про те, як можна було порушити все і, знову ж таки наголошу, і сісти. Ви побачите, не вдасться пану Пашинському так легко відбутися з такою дійсно гучною і складною подією. Тобто там буде дуже важка кваліфікація, він наніс тяжкі тілесні ушкодження зі зброї сумнівного походження, бо сьогодні ми вже подали відповідну заяву до НАБУ про те, що є перевищення повноважень посадовими особами Міністерства внутрішніх справ, що вони не можуть нагороджувати людей, які не є працівниками певних силових структур. Тому це все просто ще не час. Ще не час.
Іншими словами, є зброя чи нема, не в тому факт. Якби пан Пашинський усвідомлював, що може бути зброя, це, з вашої точки зору, убезпечило б цей інцидент.
Абсолютно. Головний, це є головний принцип, коли е, суспільство має право на, після, знову ж таки кажу, всіх процедур на приховане носіння вогнепальної зброї, то ви ніколи не знаєте, озброєний той е, персонаж чи не озброєний. Але може бути озброєний, тому всі намагаються поводитись більш ввічливо.
Зрозуміло, дякую. Ми обов'язково повернемося до, знову ж таки, вашої теми з нагородною зброєю, але буквально за мить і дізнаємося, що потрібно зробити і чи потрібно для того, щоб позбавити право для того володіння отією нагородною зброєю, про яку щойно казав наш експерт. Отже, що потрібно зробити або за яких умов відповідні органи мають право забрати нагородну зброю?
Сьогодні ніхто нічого не може з цим зробити, бо ми елементарно не можемо визначити, а хто є власником цієї нагородної зброї.
Скільки у нас дві тисячі власників?
Ні, в нас набагато більше. У нас за двадцять шість років незалежності була сформована армія з п'ятдесяти тисяч.
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч. Дві-три тисячі вони видають на рік. Розумієте? Просто на рік. Деяким персонажам видають по декілька одиниць зброї нагородної. І, відповідно, для того, щоб перш за все розібратися з цим питанням, ми маємо дізнатися, суспільство має дізнатися, відповідні органи мають дізнатися, кого вже нагородили, якими стволами, в якій кількості. Для цього має бути проведена дуже серйозна робота, бо Міністерство внутрішніх справ на жоден запит з нашого боку, на жоден запит з боку ЗМІ не відповідає. Вони розповідають про те, що це закрита інформація, і якимось чином вони захищають персональні дані людей. Це повний абсурд з огляду на те, що це мова йде про відзнаку або про нагороду, і країна так і досі не може дізнатися прізвища цих героїв.
Якась банківська таємниця. Ну, в принципі, наскільки я знаю, це досить цивілізовано. Якщо людину нагороджують, то це, звичайно, це честь, і приховувати тут нічого. Питання від наших партнерів обозрівателя. Власне, ми зараз з вами цю тему вже зачепили, її продовжимо. Чи має людина право взагалі використовувати ту зброю, якою її нагородили?
Ні, немає. Це не врегульовано жодними документами. Не існує жодного закону, не існує жодної нормативки з цього приводу. Тобто, фактично, статус цієї зброї, він досить сумнівний. Спочатку треба визначити, чи мала людина право взагалі бути або нагороджена, або це буде подано як, скажімо, відомча відзнака. Але потім все одно є шпарина, і ніхто нічого не може з нею робити. Ніхто нічого не знає.
Я зрозумів, фахове запитання до вас, що стосується володіння зброєю. Хто безпосередньо, ну, можемо персоніфікувати чи ні, то вже на ваш розсуд, має контролювати, чи яка установа, або хто конкретно, хто господар е- тієї установи, хто має контролювати, яким чином відбуватиметься контроль за володінням зброєю. І, звичайно, та, та будь-якою взагалі.
Нагородною? Чи взагалі? Дивіться, а в нас всі проблеми виникають тільки тому, що всі важелі впливу на власників зброї, на процеси, пов'язані зі зброєю, господарську діяльність, пов'язану зі зброєю, все монополізувало Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
На нашу думку, і ми так передбачили в законопроекті, ми маємо забрати головні повноваження на видачу ліцензій і на право позбавляти ліцензій у Міністерства внутрішніх справ, віддати їх в Міністерство юстиції, щоб Міністерство юстиції формувало вимоги до тих, хто хоче отримати такі ліцензії, а Міністерство внутрішніх справ просто спостерігало, як виконуються ці умови. Бо коли в одному місці у вас можуть і забрати ліцензію, і видати, то повірте, що дуже швидко з вами будуються не зовсім прозорі стосунки, коли можна, знаєте,
Угу. Тобто це шлях, на, за вашу думку, просто прямий шлях до корупції.
ну, Не прямий шлях, ми вже туди прийшли. Це вже Ми в ній, ми знаходимося, знаходимося двадцять шість років.
Ми фактично в ній.
Розумієте, і розірвати цю ланку необхідно. Ми кажемо про те, що ще одна державна установа має бути в цьому процесі. І навіть от такий розрив а, повноважень під наглядом громадськості, під наглядом певних е, структур, е, все, ми ламаємо на дев'яносто відсотків всі схеми.
Угу.
На дев'яносто.
Я хотів би, щоб ви підсумували а, питання стосовно цієї зброї, якою нагороджують, і відповідно, а, якщо у нас така ситуація, що так легко, п'ятдесят тисяч, ви сказали, чи понад п'ятдесят тисяч осіб, там, ну, плюс-мінус, так, володіють нагородною зброєю, якщо їх так багато, то давайте конкретизуємо, що саме заважає, а, власне, легалізувати для пересічного українця.
сорок п'ятдесят, ну, там плюс-мінус. Напевно, зацікавленість в тому, щоб ця схема існувала тільки для обраних. І все для тих, хто здатен потрапити в ці нагородні списки. Ви ж розумієте, що якщо ми побачимо всі ці сорок п'ятдесят тисяч, ми ж побачимо там такі прізвища, яких, вибачте, на пушечний постріл не, не можна туди підключати.
Але ж даруйте мені, а нагородна зброя, використовувати її не можна, правильно?
Ну,
Ну, фактично, це, це муляж, та, це такий, такий подарунок, це відзнака.
ні, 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 ні. Дивіться, дивіться, а, знаєте, нахабство воно ж не має межі. Розумієте, як це не можна? Можна. Пан Пашинський довів, хвилиночку, ну, пан Пашинський довів, що можна його використовувати, стріляючи народному депутату по своєму виборцю.
Ну, ви казали, що це заборонено. Ну, пан Пашинський має відповідати за те у відповідних органах.
А от ми зараз і подивимось, і реформа правоохоронних органів полягає не тільки в тому, що а, вони нам про неї розповідають, а в реакції от такі от а, жахливі вчинки. Я хотів би побачити не звільнення, скажімо, там дев'яти посадовців з ем ве ес за події в е, Княжичах, а звільнення перших осіб і відповідальність карну хтось має понести за це все. Я хотів би побачити, як буде реагувати Генеральна прокуратура на подію з Пашинським, який вже змінює свої покази і вже розповідає про те, що він не стріляв.
Ви, ви цікаво сказали, хтось має відповісти. А, це, ну, щоб у нас, можливо, не сталася хибна думка стосовно того, що нам треба знайти крайнього. Я думаю, що правильно було сказати, що має відповідати той, хто в цьому винен.
Ні. Абсолютно. А хто винний? Питання, хто винний. Наприклад, питання, хто винний, якби така подія, як в Княжичах відбулася, скажімо, у Франції, навіть не стояло. Знаєте чому? Бо міністр внутрішніх справ наступної години подав би у відставку сам. А ми тут змушені шукати винних. Розумієте?
Георгій Миколайович, а стосовно легалізації зброї, я хотів би, даруйте за слово так контрапунктом, вас запитати наступне. В Сполучених Штатах Америки ми, ми часто до нас доходить інформація про те, що стріляють не тільки дорослі, на жаль, стріляють і діти, і багато хто закидає, що це в нас буде якийсь дикий захід. А На ваш, ну тоді вам, мабуть, треба відповісти, чому там таке відбувається, і чи дійсно це може набути масового характеру.
Дивіться, нічого не буде, я можу пояснити, про що йдеться. Значить, Америка – це величезна країна з понад трьохсот мільйонами мешканців, громадян і понад трьохсот мільйонами одиниць зброї. Відповідно, бувають певні випадки, які переважна більшість з яких трапляється в зонах, де не може бути зброя. Це перше. По-друге, ця істерія навколо Америки свідомо е- підігрівалася демократами. Чого їм це коштувало, ми з вами побачили по результатам останніх виборів. В програмі Трампа одним, це здається, третім пунктом ста днів, е, виправлення всіх тих перекосів, які там е- Барак Обама встиг наробити в плані е- зброї. Це все зараз швиденько вирівняється. Стосовно взагалі зброї. А в, в Німеччині в нас вантажівкою людей переїхали, а в Ніце вантажівкою людей переїхали міністр внутрішніх справ здорової людини.
Ну, давайте, давайте ще крайню фразу, тому що в нас такий сарказм, да.
Крайня фраза, та, крайня фраза, що міністр внутрішніх справ Чехії, країни, в якій шикарне зброярське законодавство, запропонував на конституційному рівні зафіксувати право громадян на збройний захист себе і своєї країни.
Так. Я дякую за вашу думку. Я нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Ну, від себе я скажу тільки наступне. Чи маєте ви зброю, чи її не маєте? Ну, на мою думку, не це є головною запорукою вашої безпеки в Україні. А що саме, мабуть, це вже тема для окремої дискусії. Мене звати Андрій Плахотнюк, і це програма «Експертна думка».